Сьогодні у нас на порядку денному одне питання про надання повноважень вчинення нотаріальної дії та посвідчувати довіреності. Доповідає секретар міської ради Юрій Васильович. Будь ласка, Юрій Васильович.
Шановні присутні, е, на ваш розгляд виносимо проект рішення, е, в якому ми уповноважимо проводити нашого старосту Юрку Андрія Івановича, старосту сіл Печенюк, Володимир Восточний, Кузьменське, Лізуновка, Попівка, Муравейник, е, вчиняти нотаріальні дії е, на цих територіях, тому що він був недавно призначений, йому повинно треба працювати. А також ми ще вносимо зміни в рішення е, дев'ятої сесії, там, яке було е, про надання повноважень вчиняти нотаріальні дії та посвідчення, е, посвідчувати довіреності на всіх наших старост. І ми е, виключаємо два абзаца е, з цього пункту, де у нас були старости, і вони, вони змінились там, у них регіони змінились. А також ми е, викладаємо ще один абзац, де у нас Дорошенко Олена Васильівна е, була старостою одного старостату, ще до- о, додається до цього старостату, це Грем'яч, Богданов, Гай, Діброва, Колос, Мурав'ї, Новоселівка. Тобто, щоб наші старости, ну, надавали нотаріальні дії, які вони можуть надавати.
Так, Юрий Васильевич, а не проще сделать там три отдельных решения?
Да. Три окремих рішення.
Мы сейчас, да, в одну кучу все налепили.
Ні, так ми, ми вносимо зміни в рішення, яке вже у нас є. І просто воно діє, воно ж діє, тому що там треба тоді е, переробляти всіх старост, перепозначати.
Я понял. Добре.
Ну, ми вирішили так.
Є запитання до Юрія Васильовича?
Немає.
Виносимо на сесію. Так, така пропозиція.
Да, ми таємне, таємне голосування.
Хто за? Дятлов Наталія, Саченко, Круглік, Могильний за.
За. За.
Рішення прийнято, чотири за, виносимо на сесію. Добре, дякую всім за роботу.